Заповіт Тараса. Біля Дніпра у Каневі гора, а на горі лежить Тарас. Він важко жив, але творив, залишив спадок свій для нас. Він залишив нам дух свободи і міць свою нам передав, свою любов до України він нам усім заповідав. Він мріяв, що прийде той час, коли вдохнуть на повну груди, коли не буде паничів і вільно жити будуть люди. Він переймався через те, що мати рано посивіла. Його душа і зараз з нами, за кожного творця просила. В його віршах багато болю, любові теж там через край. А ми не завжди його чуємо. Вибач, Тарас, нас, пробачай! Ми, мабуть, щось не зрозуміли. Знов помилки, знов сльози, біль. Ми всі звертаємось до тебе з благанням і з проханням звідусіль. Хай буде мир на нашій батьківщині, щоб більше мати не ховала сина. Нехай нарешті в злагоді і в мирі живе і квітне наша Україна.